Гепатит А – найпоширеніша форма цього вірусного захворювання. Поодинокі випадки цієї недуги в Мукачеві та районі зареєстрували вже в липні-серпні, а вже в вересні хворобу Боткіна діагностували в двадцяти чотирьох людей, більшість з яких – діти.
Чому питання актуальним стало тепер восени? Тому що інкубаційний період приблизно тридцять один день і більше. І якраз воно нам тепер підходить. Вересень, осінній, весінній період завжди є, завжди дає спалах росту вірусних гепатитів, а також і різних зоонозних інфекцій, типу лептоспірозу і так далі.
Головні симптоми хвороби – нудота, підвищення температури, темний колір сечі, а згодом пожовтіння шкіри та склер очей. У рідкісних випадках інфекція може спровокувати запальні процеси. Іноді гепатит А ускладнюється приєднанням вторинної інфекції. Вкрай рідко трапляються й тяжкі ускладнення з боку печінки. Вірус найчастіше потрапляє в організм під час купання в брудних водоймах та при недотриманні правил особистої гігієни.
Вірусний гепатит А відноситься до інфекцій, які передаються фекально-оральним шляхом. Тобто, при, якщо дотримуватися методів особистої гігієни, тобто мити руки, мити руки після відвідування деяких місць, далі мити овочі, мити фрукти, засоби, він передається фекально-оральним шляхом. Тобто це хвороба брудних рук.
Спалах хвороби зафіксували в таборі компактного проживання ромського населення. Для того, аби вчасно локалізувати вогнище, на засіданні комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міськвиконкому розробили план заходів та методів профілактики недуги.
У всіх організованих колективах міста, де були зареєстровані випадки захворювання, проведені комплексні перевірки, надані конкретні пропозиції керівникам установ і розроблені плани заходів по локалізації захворюваності вірусним гепатитом.
Для того, аби не допустити розповсюдження хвороби, вирішили спільно боротися із причинами захворювання. А це, перш за все, ліквідація стихійних смітників та звільнення ромського поселення від непотребу. Медики кажуть, ситуація з захворюваністю під контролем, потреби закуповувати вакцини проти вірусу немає.
Проводиться амізонопрофілактика, арбідолопрофілактика, а також виховна робота серед населення по профілактиці вищевказаного захворювання.
Зупинити хворобу вдасться лише спільними зусиллями, кажуть лікарі. А кожній людині слід завжди пам'ятати прості правила: систематично прибирати і провітрювати житло, не пити некип'ячену воду з відкритої водойми, а також ретельно мити руки перед їжею.